Виконуємо номер дев'ятсот дванадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На папері в клітинку накреслено квадрат, сторона якого дорівнює сім клітинок. Чи можна його поділити на дві рівні фігури так, щоб лінії поділу проходили по сторонах клітинок? Приступаємо до виконання. Я накреслила квадрат, сторона якого дорівнює сім клітинок. Якщо сторона квадрата сім клітинок, то площа буде містити сім помножити на сім – сорок дев'ять клітинок. сорок дев'ять число непарне, тому цей квадрат не можна поділити на дві рівні фігури так, щоб лінії поділу проходили по сторонам клітинок. Одна фігура буде більша, інша менша. Запишемо це. Сторона квадрата сім клітинок. Тоді площа сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять клітинок. сорок дев'ять число непарне, на два не поділимо. Тому цей квадрат не можна поділити на дві рівні фігури так, щоб лінії поділу проходили по сторонам клітинок. Номер дев'ятсот дванадцять виконано.